Так, заїхав на прийомку. Глянуть, що тут є. Давно не був. Тачки. Изобилие всього заліза тут хватає. З головою. А так, щоб щось дуже цікавого, ну, немає і все. Ну, щось все одно знайдемо, покажемо вам. Так що не переключаємося. Дивимось до кінця, щоб показати вам всю железну масу, то, що я тут знайшов. Так що якось так. Щось знайду цікаве, покажу, поки що немає нічого такого. І так, дорогі друзі, хочу показати вам, що я знайшов. Покажу швиденько, тому що дуже багато часу це все займає. Отака таця, ну, як бачите, тут болтів, гайок, маленьких є і латунні он, гайки якісь, мабуть, а може ні. Не знаю, ну, похоже. Але то таке. В общем, за цю тару ціна 100 гривень і вона ваша. За мілких. Вони новенькі, є болти, там он чуть-чуть поржавівші, але то на роботу не впливає. Так, є медогонка. З медогонки частина. Ціна її 120 гривень і вона ваша. Підшипник 6307. Росія. Все крутиться, все нормально, не шатається, не болтається. Не знаю. Так, шківок 50 гривень. Дві гайки. Оце таких 15 гривень. Великих тут. Так, є два крюки 100 гривень, дві шпильки та 20 гривень. Два колеса таких нових знайшов. Ще не перевіряв, але щось вони виляють, не можу понять чого. Але вони нові. 200 гривень і вони ваші. Так, є під конус перший такий ось патрон. Ціна його 200 гривень. Є тара для всяких болтиків, гаєчок, щоб можна було сюди складати. Ціна 50 гривень. Поліспас є такий маленький. Ціна 35 гривень. Маса. Кому там треба. Я не знаю, як нею пользуватися, чесно. О.
Щось робить, щось не робить, не знаю. 20 гривень. Потім для ці яких не шплінти, а шпонки, не шпонки. В общем, хто поняв, той поняв. Ціна 10 гривень за оцю купу. Так, є така тумба алюмінієва, сразу кажу. Ціленька, красива. 350 гривень і вона ваша. Потім є пружина. Я так розумію, що це десь з якоїсь чи іграшки, чи що воно. В общем, цікаво. Ціна її 30 гривень. І вона ваша. Так, є тьорка, оце така нова. Бачите? Я не знаю, звідкіля вона вилетіла, що я її знайшов і забрав. Ціна за неї 50 гривень. Ставите на вал і крутите мотором, та і все. Подаєте, можна крупорушка там, що хочете. Буряки, гарбузи, терти та і все. Так, отака купа світодіодних лампочок. Як ви бачите, тут їх, дай Боже, 50 гривень за оці всі. І вони ваші. Потім дивіться, яку дрель знайшов. Цікаво. Тут у неї ззаді відкручується, кидаються всі сверла. Треба восстанавлювати і буде вона працювати. Покрасити її, почухати. Ціна та 120 гривень і вона ваша. Не цікаво. Так, мічикотримач. Як бачите, такий 80 гривень. Три ключі. Тут 27 на 30, 24 на 27 і, мабуть, 24 на 27. І плоскогубці. Отже, за цей набір також 50 гривень. Раз, два, три, чотири. За 4 штуки. Так, шомпол чистить. Різні такі. Два штуки ось побачили. Ціна 35 гривень за два. Блесна. Є така гарнюня, латунна приблуда. 45 гривень і вона ваша. І тепер покажу, що я ще тут знайшов. Так, знайшов балончики газові такі. Такі цікаві. Не знаю, можна них заправляти тут 0,94 кілограми. Вон такі ось. В общем, ціна за них 150 гривень за кожен. І вони ваші.
Якщо комусь дуже там потрібні, пишіть, можу на тихаря відправити. Один чуть-чуть ударений, ну, як бачите. Потім є аукціонна ціна. Знайшов лампу, оце таку. Як казали, сказали, що вона в робочому стані. Накачуйте і ножки тільки зробити, і сюди можна варити. Їсти собакам, там, кому хочете. В общем, ціна за оцю всю купу 350, і вона ваша. Разом з паяльником. Так, як завжди, ця які опору, пружина опору. Ціна за неї 50 гривень не міняється, сразу кажу. Потім є датчик цієї тиску 10 гривень, кому він треба, може взяти, поігратися. Так, є такі електроди, не знаю, чесно, так взяв, щоб вони були. Якщо комусь дуже там потрібні, потренуватися, 50 гривень за оцю всю купу. Забирайте, дешево взяв, дешево віддаю. Так, що я тут іще знайшов? Ручку від леркодержателя, я так поняв. 10 гривень. Сверло 10 гривень. Таку ручку 20 гривень. Потім, дивіться, я знайшов іще цифри з буквами. Оце такі. Що тут у нас? 2, 4, 4, 8, М. Дві букви М. І 1. В общем, за цю купу, я не знаю, 50 гривень і вони ваші. Так, є закльопки. Є. А, ще ось одна. Оце ж сюди. І ще б одна буква М. Три букви М. Не знаю, навіщо вони нам. Ну так. В общем, у цю всю тару входять болти на Жигулі, блісна, шестигранник такий і закльопки. Ціна 65 гривень і вона ваша. Так, якийсь рубільник я знайшов, не можу його розкрутити поки що, часу немає. Ну, як бачите, в такому ось він стані. Ціна 100 гривень і він ваш. Ось такому. Поки не розкрутив. Розкручу, буде дорожче стоїти. Так, є шплінти.
Отакі. Даже не шплінти, а ці які гровера. Вибачаюсь, гровера. Гровера за отаку кількість гроверів 60 гривень, і вони ваші. Раз. І тут є ще болти з гайками якісь, якісь без. В общем, 30 гривень за оцю всю купу. Тут їх мало, не буду казати. І наостанок хочу вам показати отаку річ. Да, дорого, да, буде не дешево, але все нове. Взагалі повністю все нове. Два мотори йдуть, крани всі повністю, розпределитель з різними цими. Ну, видно, що ними не користувалися. Видно, що тут нормально, і вон ще один мотор. Два мотори Вілло, на них є навіть інструкції, кому там дуже там потрібні до цих. Ними не користувалися взагалі. Тому, якщо комусь дуже-дуже потрібно для полу, ціна 4,5 тисячі гривень. А там, дивіться самі, я пропоную, просто беру так на свій страх і риск. І тому показую вам. Тут приблизно 30 кілограмів, даже плюс-мінус там. Десь так. Тому така ось отара. Все показав. Що кому потрібно, Вайбер під відео. Може взяти, написати або зателефонувати, якщо немає змоги написати на Viber, WhatsApp, Twitter, Telegram, куди вам потрібно. Всім дякую за перегляд, дякую за коменти. Деякі коменти я удаляю. Чому? І за тому, що дуже скучні люди. Ті, що завидні, щось їм не подобається. Кому щось не подобається, шукайте іншого. Таких, як я, дуже багато. Всім дякую за перегляд. Гарного всім дня. До побачення.